Якось і сфокусувати ідею на наших рідних і близьких, які там зараз знаходяться. Що їм потрібно? Їм потрібно активізуватися, щоб робити таке об'єднання, як ми тут. От їм треба ставити завдання. Як не дивно, знаєте, коли вони до мене приходять на зустрічі, і я їм починаю говорити, що ви повинні об'єднуватися, робити асоціації, нехай там вас небагато, 20 чоловік там в одному населеному пункті, там хай вас 100, а там є тисячі, 10 тисяч. Ви робіть таке маленьке ком'юніті, ви робіть фестивалі, ми будемо вам з України допомагати, ми будемо вам давати і сценарії, якісь ідеї, як можна позиціонувати Україну в світі. Тому, якщо ви маєте родичів, а ми майже всі їх маємо, так? Давайте ще будемо думати, як їх там організувати, бо вони наші представники. Ми то воюємо тут, нас світ визнає, а їх там не видно. А якщо їх там не видно, то дуже часто до мене приходять і кажуть: слухайте, де ви, хто ви такі взагалі, українці, де ви взялися? І взагалі, що про вас можна дізнатися, крім того, що ви фантастичні люди і такий нам приклад моралі і цінностей показали, що ми думали, що це вже такого в природі не існує, що людське єство вже деформоване настільки, що не може видати таку емоційну складову, яку ви для світу цього подаєте. Тому нам важливо і піднімати наших людей там, а не тільки сконцентровувати свою увагу сюди. Тому я так, знаєте, закидаю як для думання. У мене пропозиція тільки одна – їх стимулювати, об'єднуватися, себе позиціонувати, а нам з нашого боку, коли є така можливість, максимально наповнювати їх ідеями і, якщо потрібно, і навіть і своєю присутністю, щоб позиціонуватися в світі так само якісно, красиво, як ми в Україні.